Вона не питає дозволу, вона бере простір, не чекає схвалення, вона створює правила. Світ намагається її втиснути у рамки, нав'язати стандарти, стерти голос, але вона сміється у відповідь і продовжує крокувати. Вона створює більше, ніж можуть зрозуміти очі, її серце любило сильніше, ніж дозволяли закони, її тіло народжувало життя, а розум народжував ідеї, які лякали тих, хто звик контролювати. І коли її називають занадто, не така, недосконала, вона просто рухається далі, чужі ярлики не її реальність. Вона кричить, коли світ вимагає голосу, сміється, коли не розуміють її сили. Вона живе на своїх умовах, ламає старі правила і залишає за собою слід, який ніхто не зможе стерти.